Аномальні вагінальні виділення. Виділення з піхви – це взагалі нормальне явище, яке мають всі жінки та є звичайним процесом самоочищення піхви. Взагалі виділення складаються зі слизового секрету залоз, злущених епітеліальних клітин піхви, мікрофлори та вагінального трансудату. В нормі виділення можуть бути білі, напівпрозорі або прозорі, густі, білі або більш рідкої консистенції, без запаху. Іноді може бути злегка кислуватий запах. Кількість виділень змінюється залежно від фази менструального циклу і коливається від одного-двох мілілітрів до чотирьох-п'яти мілілітрів. Можуть збільшуватись, може збільшуватись кількість вагінальних виділень всередині менструального циклу, ближче до овуляції, під час вагітності, а також під час прийому протизаплідних препаратів. Коли ж треба звернутися до гінеколога? Наприклад, ви помітили зміни характеру виділень. Змінилась консистенція, вони стали дуже рідкі, або, наприклад, вони мають консистенцію комочків, вони змінили колір, стали більш сірого кольору, або, наприклад, жовто-зеленого, з'явився неприємний запах. Плюс це ще може поєднуватися зі зміною партнера або фактами випадкового незахищеного статевого контакту. Також ви можете помітити, що з'явилось подразнення, печіння, свербіж, з'явився біль під час статевого акту. Ви помітили, що виникає почервоніння в області зовнішніх статевих органів, це все потребує консультації гінеколога. Найчастішими причинами появи аномальних вагінальних виділень є бактеріальний вагіноз, трихомоніаз, кандидоз, також це може бути аеробний вагініт. Бактеріальний вагіноз зазвичай супроводжується зміною вагінальних виділень, вони стають більш рідкі, можуть мати сірий колір, можуть нагадувати рідкі сливки. Зазвичай жінки помічають і зміну вагінальних виділень, з'являється такий специфічний рибний запах. Під час прийому ми проводимо пе аш-тести на визначення кислотності вагінальних виділень і під час наяв... при наявності бактеріального вагінозу діагностуємо підвищення пе аш вагінальних виділень вище, ніж чотири і п'ять. Також в мікроскопії зазвичай наші діагности бачать наявність ключових клітин. Це такі епітеліальні клітини, на яких знаходиться велика кількість мікроорганізмів, які пов'язані з розвитком бактеріального вагінозу. А при трихомоніазі зазвичай виділення мають жовто-зелений колір, вони пінисті, вони в дуже великій кількості. Також з'являється такий специфічний зловонний запах, І під час огляду ми можемо діагностувати таку специфічну ознаку, як полунична шийка матки. Окрім того, що ми бачимо почервоніння слизової вульви, піхви, ми ще бачимо такі точкові ділянки почервоніння, гіперемії на шийці матки. А також при проведенні пі аш-метрії, визначення кислотності вагінальних виділень, ми бачимо підвищення пі аш, але цей діагноз потребує ще більш ретельної діагностики. Вагінальний кандидоз зазвичай супроводжується появою густих білих сироподі-, сирних виділень, може бути густі сливкоподібні виділення, але при наявності кандидозу пі аш не змінюється. Ми м-, ми бачимо норму кислотності вагінальних виділень, але при цьому у нас є також запалення слизової як вульви, так і піхви, іноді і шийки матки. Факторами ризику появи аномальних виділень для бактеріального вагінозу є часта зміна сексуальних партнерів, сексуальні стосунки жінки з жінкою, спринцювання в домашніх умовах, зловживання засобами для інтимного догляду, носіння одягу, що обмежує доступ кисню до промежини, та носіння щоденних прокладок, використання внутрішньоматкових контрацептивів, нещодавне тривале застосування антибіотиків, збільшена вага та хронічні аномальні маткові кровотечі. Для аеробного, аеробного вагініту це також часта зміна статевих партнерів, статевий акт переважно без презервативу, спринцювання в домашніх умовах, носіння внутрішньоматкових контрацептивів, атрофічний стан слизової оболонки піхви і використання антибактеріальних засобів. Ем, фактори ризику вульвовагінального кандидозу – це вагітність, використання антибактеріальних засобів, використання комбінованих гормональних контрацептивів, погано контрольований цукровий діабет, імунодефіцитні стани, спринцювання в домашніх умовах, зловживання засобами для інтимного догляду, носіння одягу, що обмежує доступ кисню до промежини, носіння щоденних прокладок. Факторами ризику трихомоніазу є велика кількість статевих партнерів, часта зміна, відсутність використання бар'єрних засобів захисту, адже трихомоніаз є інфекцією, що передається статевим шляхом, низький соціально-економічний статус. Не дивлячись на те, що симптоми інфекційних процесів жіночих статевих органів є майже однаковими в усіх випадках, але причини і методи діагностики та лікування є різними, тому не можна поставити діагноз, лише базуючись на клінічних проявах. Обов'язково потрібно звертатись до лікаря-гінеколога для огляду, для проведення додаткових методів дослідження, верифікації правильного діагнозу і призначення специфічного лікування. Будьте здорові та не нехтуйте оглядами спеціаліста.